Доброго дня! Я вас вітаю на власному YouTube-каналі. Мене звуть Северинов Сергій, я лікар-імунолог. Сьогодні розкажу про себе трохи, про наш медичний центр, про наші методики лікування, що ми лікуємо, як лікуємо. Сьогодні саме про це. Мій стаж в медицині вже 31 рік. Спочатку працював 10 років. Реанімація Охматдит. Класний досвід був, серйозна робота. Потім приватна практика, приватна клініка швидкої допомоги. І потім власний медичний центр відкрили, і ми з дружиною і наша команда працюємо в центрі біологічної медицини «Дінос». Медичний центр знаходиться в Києві, знаходиться на Печерську. У нас два направлення роботи в медичному центрі. Перше – це лікувальне направлення, цим займаюся я і моя команда. І ще одна команда у нас фахівців – це естетична і антивікова терапія. Моя спеціалізація – це імунологія. Цим ми займаємося на протязі останніх 10 років. Але імунологія у нас не в чистому вигляді, імунологія в розширеному вигляді. Що я маю на увазі? Для того, щоб ефективно лікувати захворювання, ми застосовуємо методики імунології. Але для того, щоб розбиратися в імунології, нам потрібно знати чітко ті фактори, які можуть впливати на імунні і викликати імунні порушення. Це, наприклад, гострі і хронічні інфекції. Це можуть бути вірусні інфекції, важких вірусів, герпес-вірусів, це може бути певні бактеріальні агенти, грибкові, дріжджові, плісняві, це може бути протозойні інфекції, це можуть бути паразитарні інфекції. І нам потрібно знати ці портрети цих інфекцій, клінічні прояви і вміти їх лікування, тому що вони можуть серйозно заважати імунній системі, особливо при хронічних захворюваннях. Також розширена версія у нас імунології в сторону нейроендокринної патології, тому що певні гормональні порушення, порушення нервової системи впливають на імунну систему. З іншого боку, як показує досвід, багато в чому різні захворювання різних функціональних систем, чи то нервової, чи то дихальної, чи то хронічні лор-захворювання, або запальні порушення кишківника довготривалі, які погано піддаються лікуванню, вони мають ознаки імунних порушень. Нерідко імунні порушення тут є ключовими для того, щоб давати результати. Тобто розширена імунологія в нашій версії – це лікування тих захворювань, які погано піддаються стандартним протоколам лікування. Протокол лікування, який ми використовуємо в своїй практиці, вони відрізняються від стандартних академічних протоколів лікування. Досить багато ми взяли у італійській імунології, є таке поняття, як медицина низьких доз. Там це психо-нейроендокринна імунологія. І медицина низьких доз – це можливість безпечної, але ефективної корекції певних порушень імунної системи, гормональної системи, нервової системи. Ми впливаємо на той комп'ютер, який регулює всі функції в організмі людини, а це психо-нейроендокринна імунна система. Крім low-dose medicine, ми використовуємо методики антигомотоксичної терапії, ми використовуємо методики мікроімунотерапії, яка в змозі коригувати саме при аутоімунних порушеннях певні дисбаланси в імунній системі, робити це безпечно, робити це ефективно. І low-dose medicine, і мікроімунотерапія – це сучасні нанотехнології в медицині, які вже прийшли в медицину і, як прогнозують, вони будуть розвиватися і буде мати определяючу роль у розвитку медицини сьогодення і майбутнього. Крім того, ми використовуємо ті інструменти, які є в академічній медицині: лізати бактерії, імуноглобулінотерапія. Досить довго і плідно ми працюємо з озонотерапією. Ця методика у нас досить давно є, вона не є для нас базовою, але як додатковою ми її використовуємо. І саме головне, що ми ставимо пріоритетну методику, яку ми будемо використовувати конкретному пацієнті. Пріоритет для нас – це ефективність лікування, коли і пацієнт, і ми бачимо результати нашої роботи, коли є певна позитивна динаміка лабораторних показників, коли людина себе краще відчуває, тоді ми знаємо, що ми робимо все вірно. І ще один момент, мабуть, така ще є певна місія, тому що ми ці методики привезли в Україну. Я як керівник наукового відділу італійської компанії Гуна, ми спілкуємося з колегами Італії, Європи, і ці методики ми привезли для того, щоб навчати лікарів, для того, щоб краще можна було лікувати, ефективніше можна було лікувати, безпечніше можна лікувати. Ось саме цим ми і займаємося в медичному центрі.
І так, те, що ми лікуємо, це імунологія в розширеному вигляді, це нестандартна імунологія. Ми побачимо тут декілька направлень, які нам просто потрібно знати як фахівцям для того, щоб вам краще допомагати. Ми лікуємо різні захворювання. Це, як правило, це хронічні порушення здоров'я. Ми займаємося в педіатрії, наприклад, часто хворіючими дітьми, і ми є та фабрика здорових дітей, ми випускаємо здорових дітей. Приходять для нас хворі діти, які постійно хворіють, аденоїдні вегетації, хронічні тонзиліти. І через 3-4 місяці це здорова дитина, і батьки задоволені, і ми бачимо ці результати. Ми лікуємо захворювання нервової системи, ми лікуємо хронічні лор-захворювання, ми лікуємо різні рецидивуючі алергії, ми лікуємо захворювання дихальної системи, травневої системи, аутоімунні захворювання, безумовно, це ще одна частина нашої роботи. Це не прості захворювання, це захворювання, які часто не мають кращого терапевтичного рішення у сучасній доказовій медицині, але застосування додатково певних технологій з мікроімунотерапії і медицини низьких доз дозволяє нам давати результат і отримувати покращення здоров'я пацієнта. Ми зупиняємо аутоімунний процес, він зупиняється, і потім знижується кількість тих додаткових препаратів, яких пацієнт вже отримував, і імуносупресантів, і гормонів, знижуються дози. Потім рідко ми відмовляємося від цих препаратів в процесі лікування. Це можливо, ми це беремо і робимо для того, щоб вам допомагати.